Целые поля неубранной пшеницы. Целые поля. Вот была красивая школа сельская. Всім добрий день, друзі! Приїхали ми нарешті на свою дачу. 23 лютого 2022 року ми звідси поїхали о 4 годині вечора. Сьогодні приїхали, разом з вами будемо заходити і дивитись, що там всередині. Біля паркану, дивіться, все позаростало, все в бур'янах, все по коліна. Ще й більше. Відчиняю.
Ё-моё.
Який жах. Це що? Субтропіки чи що?
Ой.
Боже мій. Так, давай я встану. Друзі, дивіться, яка висота бур'яну. Скрізь бур'ян, скрізь. Заходь. Зліва, справа. Трошки пізніше я все більш ретельно познімаю. А зараз от дивіться, яке воно.
Воно.
Разом з вами все побачили. Ну, що я одразу скажу вам. Хвойні рослини всі дуже гарно виглядають. Дуже гарно. Я зараз обійму свого красунчика любимого. Дивіться, друзі.
Ой, барбарис какой.
<laughs> Дивіться, <laughs> це мій монглоу.
А барбарис я какой.
Погодь, барбариси. Дивіться. Мій красунчик, який великий.
Пам'ятаєте, я казала, що Монглоу ніколи не буває хвойного опаду. Немає.
Це ж тіс вираз за этот год так.
Так, тис дуже гарний.
Барбариси.
А барбариси, давай я підійду до цих. В цьому році вони найяскравіші. Чуєте? Поряд. У нас кордон дуже близько. Але ми вже, друзі, не могли дочекатися цієї миті. Все позаростало, позаростало. Дивіться, це наші дорожки. Іди сюди. Дивіться, друзі, яка красива газонна трава.
О, який жах.
Я посміхаюся, друзі, але дуже боляче якось, дуже так, ще й там бахає. Ой, все таке. Дивіться, наш зонтик, парасолька.
Була.
Нічого, якщо в нас все буде складатися так, як ми запланували, може, трошки наведемо порядок і одразу поїдемо до Харкова. Туйки, дивіться, які вони гарнюнькі. Ой, галюсі. А барбариси красивенні, красивенні. Дуже. Ось так виглядають брабанти. Збільшилися в розмірі. Під брабантами у нас тут спірея. Ще були хости. Щось я їх не бачу. А, ось, бачу. Ну, вже листопад, тому багато які рослини вже і листя, бачите. Ой-ой-ой. Так, друзі, що треба робити? Казати тримаємось. Тримаємось. Бересклет. Йому все нипочем. Все нипочем.
Йдемо далі. Юкка квітла. Тут роза в нас. Молінія в цьому році красива. Ось так виглядає горка наша. Ялівець стрікта варігата. Минулому році дуже ретельно підстригала. Акуратний стоїть. Так, що тут у нас? Тут у нас злакові, куничник. А ось дивіться, як виглядає сосна, яку я формувала, стримувала в рості. Цієї весни, бачите, нічого не підщипала, бо не було нас. І все, пішла вона в ріст. Бачите? Ой, роботи, друзі, роботи. В наступному році працювати і працювати. Дивіться, який красивий великий ібіріс. Квіт бачу, квітнув дуже гарно. Ой-ой-ой. Так. Не можу стриматися, друзі, охаю, ахаю. Подивлюся на рослини, серце крається. Тут в нас зростає виноград столові сорти. Тут преображення, плівенустойчивий, кішміш. Ми просили сусіда ще в березні місяці, він мав можливість, відкрив. Ну, дивіться, тут хащі. Просто хащі. Я от іду, мені ніде ногу поставити.
Просто пролажу жах. Все, виноград тут пустив свої паростки. Ой, боже мій. Так. О, дивіться, гриби. Туя вся в шишках, бачите? Теж в неї стрес був. Хазяїв не було, ніхто не поливав, ніхто не оприскував, нічого не робив. Але, що хочу сказати ще, всі хвойні здорові. Я дуже хвилювалася, щоб не було іржі. Навесні, в травні місяці, вона, ну, буває. Ось дивіться, як виглядає. Бачите, газон. Чуєте? Бахкають нелюди. Барбарис, красунчик, так? Дивіться. Знайду фото, таке ж саме, тільки коли доглядаю, коли все охайне. Бересклет Форчуна, Емеральд Голд. Туї підросли, бачите? Все, що зростало за весь сезон, от все зараз можна побачити. Гортензії. Це в мене гортензія Пінкі-Вінкі. Не обрізала, не формувала в цьому році, нічого не встигла зробити. 23 числа ми поїхали, планувала через тиждень обрізку робити гортензіям. Нічого не встигла. Дуже хвилювалася, у мене тут дуже гарна флокса. Флокс сорт «Успіх». Ну, бачу, все в порядку. Квітла. А тут в мене були дві нові рози. Ось бачу, одна квітла, другу зараз пошукаю. А, ось є. Жива. Так, тут в мене ще щось. Отак ми разом з вами йду, шукаю, які рослини в мене тут були. Це спірея, вангутта, ялівці, це звичайний ялівець, казацький. Дивіться, дуже був гарно сформований. Ну, форма проглядається, так?
Ось такі хащі. Ну, давайте звідси ще познімаю. Ось так виглядають рослини. Зліва барбариси, мунглоу. Там ще бачимо тис. А ще, знаєте, мене здивувало, я дуже хвилювалася, верба Хакура Нішики. Дивіться, думала все. Позаростає, будуть такі пагони. Ні, нічого, форма, можна так побачити, що дуже гарна кулька. Ну, трошки така розтрьопана, ну нічого. Стригли в минулому році, ми зменшували висоту, дивіться, це ялівець Мунглоу. Не дуже підріс, не дуже. Дякуємо йому, тому що роботи дуже багато. А ще в минулому році ось тут теж починала формувати ялівець. Ну, може, спінимо, траву покосимо. Тоді можна буде ще щось познімати, щоб хоч трошки було щось видно. Дивіться, як гарно виглядають барбариси. Самшит непогано виглядає. Зелений, теж за нього хвилювалася. Є така самшитова вогнівка, дуже боялася, що вона може напасти. Ні, нічого, все добре. Дякую, мій самшитику. Гортензія садова, великолисна, мабуть, так перекладу. Так і не встигли її відкрити. А ну зараз з вами разом відкриємо, подивимось, що там в нас. Друзі, а вона там зелена. Йоу. Так. Ну, мабуть же, дивіться. Зелена. Боже мій. Ну, так і буде зимувати. Все. Виживе, так виживе, так? Все закриваю. Попереду зима. Може, ще й порадує в наступному році своїм квітінням. Дивіться, Анабель, яка велика була. Ну, тут багато чого було. Всі сосни, які я формувала, прищіпувала, всі дуже зросли, дуже. Нові прирости до 50 сантиметрів. Дивіться. Жах. Що це за бур'яни отакі? Дивіться, мій зріст.
Це верба. Ох, теж велика. Боже мій, дивіться, жимолость квітне. Що це таке? Нащо ти квітнеш? Дочекайся наступної весни. Квітне, дивіться. Зараз одразу починаємо все прибирати. Бур'яни, а потім вам познімаю, як все буде.